Перше послання апостола Петра це сповнений натхненням лист для тих, хто проходить через випробування і шукає надію. Петро звертається до віруючих, які живуть у складних умовах, закликаючи їх поглянути на небо. Це послання нагадує про цінність терпіння, силу віри та обітницю вічної слави для тих, хто залишається вірним. У кожному рядку ми бачимо витривалість у випробуваннях, надію на спасіння, святість у щоденному житті та силу Бога, якого чекаємо. Петро закликає до мужності, підкреслюючи, що тимчасові страждання ведуть до зміцнення вічної віри і вічної слави. Він наголошує на важливості в таких умовах жити свято і відлунювати Божу праведність в очікуванні Його приходу. Ви слухаєте Транссвітове радіо. Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення першого послання апостола Петра і разом з вами досліджувати його будуть Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор церкві і керівник програми Пасторське служіння, директор школи пасторського лідерства Лінтеум у Київській богословській семінарі. І перед початком нашого дослідження помолимось. Святий наш Боже, ми вдячні Тобі за слово, яке ти залишив. Господи, ми вдячні за те, що Твоє Слово, воно надихає нас не тільки тоді, коли в нас піднесений настрій, не тільки тоді, коли нам добре, але під час важких спокус і випробувань. І зараз ми хочемо, щоб ти допоміг нам зрозуміти ті духовні істини, які стануть нам в нагоді, коли випробування прийдуть і в наш дім. В ім'я Ісуса. Амінь. Минулого разу ми зупинилися на тому, що Петро згадує тексти пророка Ісаї і 117-й Псалом, коли говорить про ставлення людей до Ісуса. Виявляється, зневага до Христа була завжди, але ті, хто обирав не людську популярність, а славу, Божу, отримували в своєму житті міцний наріжний камінь. Який надавав певності в часи рішучих змін. Петро називає цей камень дорогоцінним і живим. Згадали? Ще раз нагадаємо собі ці рядки: приступайте до нього до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог, і самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні. Приємні для Бога через Ісуса Христа, бо стоїть у Писанні Ось кладу я на Сионі каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали, були будівничі, той наріжним став каменем, і камінь спотикання і скеля спокуси. І об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були, 1 Петра, 2 розділ 4 по 8 вірші. Отже, друзі, прийшов час перевірити і себе, і своє ставлення до Христа як до основи мого життя, тут, на землі, так і там, на небі. І ми можемо, якби у цьому всьому уривочку невеликому, знову перевірити перевірити себе. Яка моя віра? Чи вона справжня, моя віра? Тому що ми багато говоримо про те, що значить бути справжнім, що значить користуватися справжніми, оригінальними якимись речами, запчастинами і так далі? Давайте поговоримо про справжню віру. По-перше, якщо я вірю в Христа, то я маю вірити також в те, що Христос живий. Наскільки важливим для мене і цінним є те, що Ісус живий і що Він Воскрес? Знову ж таки, от те саме питання, наскільки я ділюся цією новиною з іншими людьми? Дорогоцінний Христос для мене? Чи відкинутий? Знову ж таки, таке тестове запитання. Ну, коли оголошується евакуація, то дорогоцінне це те, що я беру з собою в. Тривожний чемоданчик. Складаю те, що я збираюсь забрати з собою, або коли пожежа, що я виношу в першу чергу. Я дуже часто спілкуюся з людьми, які мусили їхати від війни з східних, з південних частин країни, і вони зараз більше всього шкодують, що вони не взяли з собою фотографії, які залишилися, деякі згоріли, і вони вже, очевидно, не, не відновляться. І от це моє питання. Куди біжить моє серце в час тривоги, в час невизначеності або в час радості і тріумфу? Чи дійсно Христос є для мене дорогоцінністю? Найгірший час і найкращий час це може показати. Знову ж таки, Ісус є для мене обраний чи спотиканням, з каменем спотикання. Тобто, чи розумію я, що я живу для Христа, для слави Христа? Або навпаки, можу думати і відчувати, що ну, наче Ісус, ну наче заважає мені жити, радіти заважає наповну, насолоджуватися життям наповну. Таке враження, що Він, наче, от, такий незримий глядач, який ну, обломує мені все задоволення. Знову ж таки, це показує лише мою віру. Як кажуть Господь, він ворог усього хорошого і приємного, так от дуже часто я чув, ага. що він ворог будь-якої насолоди, ага. і тому про християнство, це про обмеження, це про заборони, це про суворі правила. Про аскетизм. Наскільки ж неправильна ця думка? Наскільки ж ця думка неправильна? Бо насправді саме Христос, який стає центром мого життя, він наче відновлює всі смакові рецептори моєї душі. І я зовсім по-іншому ставлюся: і в сім'ї, і до дітей, і до, і до коштів, і до їжі, і до всього, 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 воно все стає на своє місце, і е, у всьому просто життя набуває такої яскравості, ваги, вагомості і особливої благодаті. Е, знову ж таки, е, якщо ми уважно подивимося на цей уривок, то ми бачимо, як об'єднується віра в Христа і віра в Слову. Починається з заклику жадати чистого словесного молока, і далі говориться про те, щоб віра практикувалась, підходьте до нього. В кінці говориться, вони спотикаються, бо не вірять слову. І знову ж таки говориться про людей, які не вірять слову. Одночасно, це і люди, які відкинули наріжний камінь. Люди, які об цей камінь, об Христа спотикаються і падають, падають через нього. Отож, знову ж таки, дуже важливий момент, що віра в Христа і віра в Слову об'єднуються. Це, це щось одне, це щось, це щось цілісне. Через Слово я можу пізнавати більше Христа. І знову ж таки, Христос відкривається саме, саме в Слові. Тому ось цей важливий, такий важливий дуже момент. І тут є декілька закликів, е таких практичних. По-перше, нам треба зближатися з Христом, з живим Христом. Підходьте до нього. В четвертому вірші говориться: підходьте до нього. Е про яку близькість тут іде мова? Куди йти? Е це про сфери нашого життя, щоб Христос ставав реальним е на роботі. Під час якогось домашнього конфлікту, коли я переглядаю інтернет, коли я з кимось переписуюсь, коли я вирішую якісь ділові питання, щоб близькість Христа була очевидною практичною і такою от біблійною істиною. І або я наближаюсь до нього, змінюю своє життя, або своє серце просто ожорсточую. Також дуже важливий момент в п'ятому вірші говориться про те, що. Нам потрібно будуватися в дім духовний. Будуйтеся в духовний дім. І якщо перше, підходьте до нього, це наше зближення з Христом, то друге, тут не вживається слово церква, але це взаємодія віруючих між собою. Якщо я вірю в Христа, то я буду шукати спільності з іншими такими самими людьми, з живими каменями, які будуються в духовний дім. Але коли ти будуєшся і коли ці камені починають притиратися між собою, то звісно, іск... іскри можуть летіти. І цей процес не завжди такий ідеальний, не завжди досконалий, але він дуже необхідний. Бо саме тоді, коли в нашому житті є люди, вони допомагають нам побачити міру моєї, скажімо так, святості і міру мого духовного зросту. Тому дуже важливо. Наближуватися з Христом, будувати з ним особисті стосунки, але також водночас і будуватися от в цей духовний дім, як ще називається церква в, в нашому повсякденному житті. І нарешті, знову ж таки, дуже важлива така, прям як кульмінація, бути святим священством і приносити духовні жертви. Бути і робити. Це, ну скажімо так, цікавий дуже момент, тому що зараз в нашій культурі ми більше говоримо про діяльність, а не про ідентичність. Я поясню, що це означає. Коли з західної людини запитуєш, хто ти, що ти, чим займаєшся, людина відповідає: Я вчитель, я бізнесмен. Тобто вона каже, хто вона є. Коли в наших людей запитуєш, якби, що в їх житті відбувається, вони відповідають: я працюю в школі, я працюю на підприємстві. От різниця, хто є і чим займаюся, як, як займаюся. І отут дуже важливо, що нам потрібно і бути святим священством. Це про нашу ідентичність, і про те, що робити, про нашу, про нашу діяльність. Про те, як бути святим священством, ми поговоримо, можливо, в іншому випуску. Це дуже важлива тема, дуже, дуже дорогоцінна, і це одна із кульмінацій цього послання. А про те, щоб приносити духовні жертви, оце слово духовні може здатися нам незрозумілим. І ми можемо думати, що ну, духовні жертви це такі, вибачте, нематеріальні промінчики добра, якісь, які ми посилаємо в цей всесвіт. Промінчики, лучики це добре. Але жертва це завжди жертва. Ми не можемо принести жертву її не відчувши. Жертва це про залученість, жертва це про те, що ти певну ціну платиш заради того, щоб поклонитися, заради того, щоб прославити, заради того, щоб визнати Божу, Боже царювання у, у нашому житті. Тому щиро бажаю всім нам. Зближатися з Ісусом, будуватися в цей духовний дім, навіть тоді, коли іскри трошки летять, і бути тим святим священством, яке приносить духовні жертви. Це практика нашого повсякденного християнського життя. В цьому наша цілісність, в цьому наша благодать, в цьому наше спасіння, якщо говорити спасаємося в теперішньому часі, в цьому наша ціль. І в цьому наше благословення. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Рухаємось далі і будемо досліджувати 9 і 10 вірші. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Петро хоче, щоб його друзі-християни відповідали своєму високому покликанню, якого не відміняють ані горніння, ані утиски з боку тих, хто, наче має більшу владу і повноваження. Вони є новим Божим храмом. Бог хоче жити в них. Вони Божі священники. Бог хоче, щоб вони приносили жертви поклоніння і заступництва за інших. Тепер у… У другому розділі, в 9 і 10 вірші він підтверджує свій опис Божого народу іншими титулами. Та чи стосуються вище зазначені титули всіх віруючих? Можливо, це ознака священників певного кліру, пасторів, сучасних лідерів церков. До речі, багато віруючих вважають, що, хоча у протестантів і нема чіткого поділення на кліриків і мірян, все одно присутня певна кастова ієрархність. Цікаве спостереження. Скоріше за все, воно якраз іде зі світу, кажучи, в лапках звичайних людей, тому що насправді пастори вони ж теж звичайні люди. І е, якщо так зі сторони дивитися, здалеку бажано, то справді може здатися, що пастори живуть своє найкраще життя. Вони читають, скільки хочуть, вони час свій планують як хочуть, вони можуть постійно читати Біблію. Всі, один мій знайомий пастор сказав: мені всі заздрять, але ніхто не хоче, як я жити. І в цьому теж є певна правда, що ну, на відстані можна, можна говорити багато про що. По-перше, я думаю, що життя пастора далеко не ідеальне. І пастор є такою самою звичайною людиною. По-друге, знову ж таки, якщо звернутися до нашого першого послання Петра, то ми можемо прочитати уривок, який неймовірно важливий для взагалі визначення того, чим є церква. І це другий розділ, 9 і 10 вірш. Дуже важливі слова, але ви рід обраний, царське священство, святий народ, люди, які належать Богові, щоб звіщати величні діла того, хто покликав вас, із темряви до свого дивовижного світла. Колись ви не були народом, але тепер ви Божий народ. Колись ви не були помилувані, але тепер помилувані. І от е Одразу можемо поставити собі запитання. Ви. Це хто? Якраз в 9-му вірші, на початку 9-го вірша, але ви. Ви це хто? Чи це стосується пасторів, тих самих, які проживають своє найкраще життя, які е, можуть вдосталь всього робити? Е, ні. Тут мова йде про всіх віруючих, про всіх покликаних. Про всіх вибраних, про всіх святих у Христі, про всіх, хто виведені в світло, про всіх, хто помилувані, і нарешті про всіх, хто є Божим народом. І тут я хотів би, щоб ми звернули увагу на три слова або три функції, які віруючі люди мають. Це дуже важливі слова, це дуже біблійні слова. По-перше, це священники. По-друге, це царі, царське священство, священники, царі. І по третє, воно не так очевидним здається, але воно тут є: це пророки. Саме слово наше пророк, воно йде від слова щось прорікати, щось говорити, проголошувати. І ми царське священство, і ми покликані звіщати величні діла того, хто покликав нас із темряви. До свого дивного світла. І от е священники, царі і пророки це три характеристики, які дуже добре описують церкву. Що ще особливого в цих словах? Це те, що вони дуже часто зустрічаються в Старому Завіті, а також те, що всі ці три характеристики стосуються Ісуса. Вони повністю виконуються в ньому, тому що Ісус є первосвященником, який став жертвою за нас і став посередником. Вони всі те, що Ісус є царем, це очевидно. І звісно, те, що Ісус є пророком, так тому що ще через Моїсея Бог казав: Я поставлю пророка серед вас. І горе буде вам, якщо ви його не будете слухатись. Тобто це пророцтво про Ісуса, де Ісус називається також і пророком. І е, якби я проповідував на цей уривок, коротенький такий уривок, і якби мені треба було дати назву для цієї проповіді, то я би назвав цю проповідь сімейна справа. Раніше багато говорилося про те, що ми є сім'єю, що ми є Божим народом, що ми є дітьми Божими, що ми є немовлятами, які в Божій сім'ї ростуть на чистому духовному е, молодці, оцьому, яким є словом. І от е, продовжуючи, продовжуючи цю ідею сім'ї. Ідею спільності нашої, справжньої такої, непідробної спільності, Петро говорить про те, що ми є священниками, що ми є царями і що ми є пророками. Знову ж таки, хто? Всі. Всі. Велика різниця між старим завітом і новим завітом полягає в тому, що в старому завіті також були священники, але не всі, а лише виділені і призначені для цього люди. В старому завіті також були царі, але не всі були царями. Царями були ті, кого Господь помазував і ставив на престол. Пророки теж були, і знову ж таки, не кожен, хто хотів, ставав пророком. Це були ті, хто, кого кликав Господь, хто приймав це служіння від Господа і хто отримував слово від Господа, щоб передати його людям. І от. Всі ці священники, всі ці царі, всі ці пророки, вони мали служити Божому народу. І от наступає інший час, коли весь Божий народ є одночасно і священниками, і царями, і пророками. І ми можемо зараз розглянути кожну з цих характеристик, побачити, як воно використовується у писанні, щоб зрозуміти, як це використовувати у нашому повсякденному житті. От Ростислав, скажіть, будь ласка, коли я запитаю, священник зараз, це хто? Як би звичайна людина описала ну, те, ким є священник? По перше, ну слухай, дух святий він дуже калорійний. Це такий товстий дядько, дуже товстий. Знаєш, в святковій візантійській одежі, там 4-5 століття, і вони його зараз використовують як священничі шати. Або це худий такий в чорний сутані, це вже католик, або греко-католик, так? Угу. Ну, тобто асоціативний ряд, типові, да, типові священики в фільмах художніх. Типові, карикатурні, зрозуміло, карикатурні, зрозуміло да, це що це таке, якби перебільшення, гіперболізування. Насправді, якщо уважно подивитися писання, то священник це не той, хто дивно одягається, чи дивно себе поводить, чи не одружується. Священник. Це людина, яка стоїть там, де зустрічаються небо і земля. Там, де зустрічаються небо і земля. Священник стоїть між народом і Богом. І він веде людей у поклонінні, він об'єднує творіння у хвалі і спрямовує творіння до, до Господа. Він виконує функцію представництва. Що це означає? Це означає, що, по-перше, священник представляє Бога людям. Він читає Божий закон, він вчить Божому закону, він передає Боже Слово і встановлює Божий порядок. Але також священник виконує представництво, він представляє людей Богові. Священник заступається за людей. Священник приносить жертви за людей, коли вони грішать. І е, священник. Разом з усім народом звертаються до Бога і плачуть до Нього. Тоді, коли їм здається, що Бог не виконує свої обіцянки. Коли щось пішло не так, і Бог, наче забув про свій, про, про свій заповіт. Також священники приносять жертви і вони постійно своїм служінням нагадують про реальність гріха і про реальність смерті. А ще, що є дуже важливим, покликання кожного священника. Благословляти. Що таке благословіння? Це сила на життя, яка знаходиться у словах. Недаремно в Писанні написано, що життя і смерть у владі язика. І знову ж таки, коли ми говоримо про те, що ми є священниками, то це значить, що всі ці речі так чи інакше також відносяться до нас. Ми йдемо е, в поклонінні до нашого Господа. І ми заохочуємо все творіння, об'єднуємося з творінням для того, щоб поклонитися Господу. Ми е, представляємо Господа людям, ми несемо Євангелію і закликаємо людей повірити в нього. Ми молимося за інших людей і просимо, щоб Господь також е, по нашим заступницьким молитвам дарував людям милість. Ми також пам'ятаємо і про жертовність у нашому житті, тому що священницьке служіння завжди пов'язане з жертвою, і це не може обійтися просто так для нас. І очевидно, що головною жертвою в нашому житті став Ісус. Ми не доповнюємо жертву Ісуса, ми не робимо жертву Ісуса ще сильнішою чи кращою. Ми входимо в Його перемогу, ми дорожимо Його жертвою. Ми хочемо так само, як він, як також говориться в посланні Петра ідемо по його слідам і слідуємо за ним. І звісно, дуже важливим є те, щоб ми благословляли. Оця сила на життя, яка знаходиться у наших словах, як цього нам зараз не вистачає. Дуже сильно ми вміємо дорікати, дотинати. Нас виходить помічати недоліки. ми Знову і знову готові чіплятися за те, що не так, і от просто благословляти своїх дітей, благословляти людей у церкві, благословляти, дякувати за якусь допомогу. Це вкрай важливий аспект нашого життя. Ми покликані до цього. Ми призначені на це. Що ми не будемо благословляти? Хто хто буде це? Хто буде це робити? Це те, що стосується якраз священницького служіння і складової частини нашого священницького служіння. В Новому Завіті немає книги Левит. І наше священнослужіння сильно відрізняється по формі від священнослужіння Старого Завіту. Але по суті своїй, воно залишається тим самим: поклоніння, представництво жертвопринесення і благословіння. І оце дуже важливі речі, про які нам потрібно, потрібно пам'ятати. Отже, підсумуємо, що ми почули сьогодні. Петро звертається до віруючих, наче до якоїсь еліти. На горі Сінай, коли народ отримав Божі закони. Мойсей сказав всьому Ізраїлю: І будете мені царством священників і народом святим. Вихід, 19 розділ 6 вірш. У у другому розділі, в п'ятому вірші Петро назвав всіх віруючих святим священством, що приносить духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Бути частиною священства це велика честь для віруючих. Християни говорять про священство всіх віруючих. У старозавітні часи люди не зверталися до Бога ось просто так безпосередньо. Замість цього священник виступав посередником між Богом і грішними людьми. Після перемоги Христа на Христі ця схема трохи змінилася. Тепер віруючи можуть без страху прийти безпосередньо в Божу присутність про це говорить послання до євреїв, 4 розділ. Крім того, на них покладена відповідальність приводити до нього інших. Поєднані з Христом як члени його тіла, віруючі приєднуються до Його священницької роботи з примирення Бога і людей. Це священство називається царським, тому що віруючі стали членами Божої сім'ї, братами і сестрами Христа, царя царів. Про це, до речі, теж згадує послання до євреїв. Як члени царської сім'ї ми є тепер і царською родиною. Тепер зрозуміли, чому священство царське? Святий народ означає християн як народ, який відрізняється від усіх інших своєю відданістю Богові. Віруючи, це особливий Божий народ. Ця фраза дослівно перекладається як народ для його володіння. Колись ви не були народом, а тепер ви Божий народ. Колись ви не приймали милосердя, а тепер ви прийняли милосердя. Цей вірш є адаптацією Книга Осії, першого розділу 9-10 вірші. І до речі, у другому розділі теж у пророка Осії згадується ця фраза: Божий пророк описував Боже відкидання Ізраїлю, за яким послідувало майбутнє відновлення. Павло використовував ці вірші з осії і застосував їх до віруючих язичників в своєму посланні до римлян. Петро застосував ці вірші до всієї новозавітної церкви в цілому, як євреїв, так і язичників. І до мене, і до вас, шановні слухачі. Сьогодні ми розглянули лише образ новозавітних священиків. І подивіться, скільки благословінь. Кожен з нас є представником царського священства для того, щоб звіщати досконалість того, хто покликав нас. Друзі, це велика місія, це велика честь. А на сьогодні наш час вийшов. Наступного разу ми повернемось до нашого визначення церкві її ролі у суспільстві, і поговоримо вже про царів і пророків. Сьогодні з вами цю програму провели Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Почуємось наступного разу.